Це бібліотека, а це я. Це книжки, а це люди. Як тут не порівняти книжки і людей? А що, якщо допустити, що люди як книжки стоять мовчки, поки ти не наважишся до них доторкнутись, а потім або відгук, або нічого. Іноді тиша глибша за звук, іноді як ляпас по пам'яті. Я ж уже це проходив, я ж уже цим був. Є ті, кого читаєш із болем. Не тому, що сюжет важкий, а тому, що дуже схоже. Бо рядок про тебе. І ти раптом розумієш, цей абзац давно живе у тобі, просто мовчав іншими словами. Є ті, кого хочеш дочитати, але постійно відкладаєш, бо знаєш, кінець буде таким, який не пережити вдруге. Люди теж бувають такими, брехлистими, важкими, без остаточного пункту. Є ті, кого причитуєш щороку, як щеплення проти забуття, як молитву, в яку вже не віриш, але продовжуєш повторювати. Раптом повернеться, раптом знову станеш собою, хоча б у цьому рядку. Є люди з прим'ятими сторінками, і кожна закладка, складка, як сказане невчасно, є речення, які вже не вирівняти, але саме вони чомусь запам'ятовуються. Пам'ять зберігає перекошене і стирає правильне. Деякі книги не закінчуються, вони просто перестають бути поруч. Як ті, що йшли, не сказавши прощавай. Як ті, що лишили в тобі голос, який тепер іноді говорить всередині, і ти кажеш, це я, а насправді це вони. Деякі обкладинки блищать сильніше, ніж зміст. Їх купують, фотографують, виставляють на полицю, але не читають. Бо не для того вони були написані. Це не їхня провина і не твоя. Просто не всіх читають, навіть якщо дуже хочеться. Є люди книги, яких читаєш пошепки, бо там святе, бо там ти без захисту, треба обережно, як рану, яку не можна роздряпати, але хочеться знати, що вона ще болить. Є книги, які видають з помилками і потім соромляться, але кожна літера чесна, бо життя не відредагована версія. А є книги, яких не існує, але ти чекаєш, що хтось напише про тебе. Так, як ти сам не зумів. Бо є такі сторінки, які сам у собі не розгорнеш, бо іноді ти сам собі заплутана література. Є люди, яких читаєш не за порядком, спершу фінал, потім пролог. І лише згодом те, що було між рядками, а іноді читаєш і сам стаєш дописувачем. Є історії, які хочеться переписати, просто переписати, але не можна. Можна тільки навчитись не заплющуватись на складних главах.
І ось ти стоїш або, як я, сидиш серед бібліотеки, де кожен мовчить або говорить щось своє по-своєму, і кожен щось тримає. Хтось вміст, хтось біль, хтось слово, яке тобі потрібно, іноді не для розуміння, а просто щоб не здратись. А ти просто сидиш. Не купуєш, не готуєш оглядів, не ставиш оцінок. Ну, просто присутній. І розумієш, головне в житті – це не знайти когось, хто тебе прочитає, а навчитись читати себе до кінця, не пропускаючи складних абзаців, не боячись діалогів, не вириваючи сторінки, які хочеться забути. Бо саме вони і є найважливішим текстом. Ти теж бібліотека. Можливо, ще не зібрана, але жива, і читаєшся тихим голосом. Тихим. Тихим голосом.